Вітаю! Ви дивитеся програму «Наші гроші досудилися». Я її ведуча Аліса Юрченко. Що спільного між іспанським курортом Коста-Бланка та Луганською областю? І там, і там квартири має звичайна суддя з Сєвєродонецька Олена Горбатенко. Середземноморський бриз, безкінечні піщані пляжі, сурові скелі та апельсинові дерева уздовж доріг. Якщо ви так уявляєте собі атмосферу Коста-Бланки, забудьте про це. Судячи зі слів судді, у неї похмура, старенька, крихітна квартира на горищі площею якихось 85 метрів. Та вона замість насолоди приносить самі страждання. І, звісно, вона дуже дешева. Коштувала смішні 20 тисяч євро наприкінці 2015-го. Це якщо зазирнути у договір. А якщо в декларацію судді, то ще менше – 10 тисяч євро. Із суддею, якою вже цікавиться прокуратура і може зацікавитися НАСК, знайомилася Юлія Самсонова.
Коста-Бланка – іспанське узбережжя Середземного моря. Демократичний і доволі популярний курорт. Нерухомість тут часто купують мешканці зі Східної Європи. Квартиру в цьому регіоні має і суддівське подружжя з Сєвєродонецька Олена та Олег Горбатенко. Придбали влітку 2015-го.
Місто, де я мешкаю, щоб було зрозуміло, це місто Сєвєродонецьк. Лінія розмежування 20 кілометрів. У мене стекла дрожать від вибухів кожного дня. Тому ми вирішили придбати житло десь, де більш затишно, скажімо так.
Вже за хвилину суддя переконує в протилежному. Не так вже й затишно в тій Іспанії. І курорт не найкращий, і квартира нібито купувалася в аварійному стані.
Ми придбали це громко, Іспанія, це провінція Валенсія, містечко Гандія. На самому останньому поверху чотирьохповерхового дому в аварійному стані за 20 тисяч євро.
Громко – це суддя про перлину Коста-Бланки, старовинне містечко Гандія, відоме глибокими піщаними пляжами та вишуканою архітектурою. Відпочивати тут дорожче, ніж у багатьох інших містах цього регіону. І хоча курорт не елітний, ціна у 20 тисяч євро за квартиру у 85 квадратів виглядає принаймні дивно. Експерт з іспанської нерухомості стверджує, таких цін на квартири на узбережжі країни просто немає. Тож або суддівській родині неймовірно пощастило, або реальна вартість житла була набагато вищою. На 20 тысяч евро что можно купить в Испании?
Гараж.
Гараж?
Паркоместо.
Ну, а реально купить за 20 тысяч евро квартиру на 85 квадратов в Испании, в Валенсии, в городе Гандия?
Я вообще не знаю цены 20 тысяч евро в Испании. <laughs> Может быть, где-то материковая Испания, где-то не на побережье, а где-то там далеко в каком-то селе.
Восени 2015 року закордонною нерухомістю суддів зацікавилися правоохоронці. У прокуратурі вартість житла підтверджують. Згідно вилучених у подружжя документів, квартира дійсно коштувала 20 тисяч євро. З договором купівлі-продажу все сходиться, а от із суддівською декларацією – ні. Олена Горбатенко зазначила, що придбала нерухомість в Іспанії всього за 235 тисяч гривень, хоча за тодішнім курсом еквівалент суми на дату купівлі був вдвічі більшим.
20 тисяч євро на 2 липня 2015 року це було 460 тисяч гривень.
Брехня у декларації на таку суму – це вже підстава для перевірки НАЗК і штрафу на кілька десятків тисяч гривень. Але є ще одне питання. Чому суддя вписала у декларацію вартість квартири занижену щонайменше вдвічі? Гіпотетично, тому що цифри в договорі купівлі-продажу важко підтвердити офіційними доходами суддівського подружжя. А як щодо неофіційних? Невдовзі після придбання суддею іспанської квартири прокурори викрили Олену Горбатенко на хабарі. За версією слідства, суддя у змові з адвокатом Сергієм Чорнобаєм та прокурором Костянтином Пивоваровим одержала гроші за судове рішення, за допомогою якого подружжя наркоторговців уникло ув'язнення.
Суддя погодилася на пропозицію прокурора вимагати та отримати неправомірну вигоду у розмірі 6 тисяч доларів, з яких 1,5 тисячі, тобто четверту частину, за попередньою домовленістю і отримала суддя. Вони були вилучені під час обшуку у неї вдома. Інші гроші, 2,5 тисячі, були вилучені у прокурора.
Злочин розкрили завдяки наркоділкам. Саме вони поскаржилися правоохоронцям на вимагачів, адвоката і прокурора. Однак в інтерпретації Олени Горбатенко її оббрехали. Начебто зробив це адвокат Чорнобай. Він уклав угоду зі слідством і тепер може розраховувати на м'якшу міру покарання.
Вони виділили в окреме провадження стосовно особи, яка, по суті, мене оговорила.
Самі ж гроші, які нібито були предметом хабара, за версією захисту, заощадження судді.
Моя подзащитная вину не признает. Это деньги, которые у дома у судьи был обыск, да, и деньги были изъяты все, которые были дома. Да.
І цих заощаджень виявилося чимало. Вдома у судді знайшли значно більше грошей – 60 тисяч доларів та 2 тисячі євро. Це понад 1,5 мільйони гривень або 7 річних доходів судді Горбатенко. Законниця задекларувала їх в електронній декларації вже після того, як готівку знайшли прокурори.
Це всі наші накопичення нашої родини, суддівської зарплати.
Насправді не всі. На суддівську зарплату у 20 тисяч гривень на місяць суддя Олена Горбатенко та її чоловік екс-суддя Олег Горбатенко змогли придбати три іномарки – Mercedes-Benz, Honda CR-V і Шкоду Rapid.
Нежитлове приміщення площею майже 400 квадратів, яке в декларації суддів чомусь зменшилось до скромних 47 метрів, згадану вже квартиру в Іспанії, утримувати три квартири в Луганській області і покласти на рахунок Олега Горбатенка ще 350 тисяч гривень. Безрозмірна зарплата сєвєродонецьких суддів. До речі, арештувати сєвєродонецькі квартири подружжя прокуратура не змогла, бо пані Горбатенко після викриття стрімко подарувала свої частки в них синові та чоловіку.
Квартири? Які квартири? Мої квартири немає, у мене немає квартири.
Розгляд справи у суді щодо хабара, начебто отриманого Оленою Горбатенко, не розпочинається понад півроку. На початку лютого її вчетверте відсторонили від посади. Хоча суддя переконувала Вищу раду правосуддя не робити цього, бо звинувачення у хабарництві не заважають людям їй довіряти.
Я не приховую свого статусу підозрюваного. Я не втратила довіру з боку учасників кримінальних проваджень, які розглядаю.
Підозра в хабарництві, закордонна нерухомість, елітні автівки та валютні заощадження. Усе це підкріплює і підкріплює довіру до судді, поки її колеги по суддівському корпусу не поспішають розглядати справу про хабар по суті.
Дивно, що суддя з таким рівнем готівки, вибачте, довіри, не спробувала свої сили на конкурсі у новий Верховний суд. До речі, навколо конкурсу зараз гаряче. Нещодавно 520 конкурсантів складали другу частину іспиту – практичне завдання. Вже після іспиту виявилося, що найменше 4 кандидати отримали на конкурсі практичне завдання, прототипом якого була реальна судова справа. І вони цю справу слухали 8 місяців тому. Жоден з них про цей специфічний факт публічно не заявив. Кажуть, не впізнали власну справу. Повідомила про знахідку Громадська рада доброчесності, яка слідкує за відбором суддів. А наша програма з'ясувала прізвища цих кандидатів. Ними виявилися голова чинного Верховного суду України Ярослав Романюк, голова Ради суддів і суддя ВСУ Валентина Сімоненко та ще дві їхні колеги по Верховному суду – Людмила Охрімчук і Наталія Лященко. Що тепер? Говоримо далі з організаторами конкурсу. У мене в гостях представник Вищої кваліфікаційної комісії суддів, яка і проводить конкурс до Верховного суду, Станіслав Щотка. Станіславе Олексійовичу, вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Отже, минув тиждень після того, як з'ясувалося, що кілька кандидатів до Верховного суду отримали завдання, практичне завдання на базі власної справи, яку вони розглядали кілька місяців тому. Вища кваліфікаційна комісія вже визначилася, що з цим робити.
Так, Вища кваліфікаційна комісія знає про таку ситуацію. Ми відреагували, є наша офіційна заява, тому що питання ініційоване було Громадською радою доброчесності.
Громадську раду.
Так, видалося нашим колегам і союзникам. Я завжди позиціоную цю силу як і персонажів або членів Громадської ради доброчесності, як наших союзників, готовий пояснити чому.
Що у них є тривога певна, вжито було слово «загроза», але потім відбулася інша вже дещо змісту заява, де, ну, так пом'якшена інтонація, сказано, що є тривога відносно, ну, от таких ситуацій. Чому ми не бачили тривоги при такому форматі виконання практичного завдання, навіть при тому, що отака <clears throat> мінімальна, але все-таки сталася така можливість, що деякі конкурсанти виявилося, що вони, ну, ви вжили слово власну справу, ну, вона все-таки судова справа, от вона пройшла всі інстанції, і вони її потримали в руках, скажімо так, тому що, поясню, я готовий пояснити, чому я саме так кажу.
І вони її розглядали. Вони прийняли рішення.
Завдання, які виконували конкурсанти під час виконання практичного завдання, воно орієнтоване на майбутню функцію Верховного суду новоутворюваного, який буде касаційною інстанцією. Касаційною інстанцією. Нині діючий Верховний суд України, він виконує дещо інший функціонал. Його не можна вважати касаційною інстанцією. Я працював в цьому суді, я є суддею Верховного суду у відставці, і, до речі, я працював і суддею Касаційного суду Вищого господарського. Тому відмінність є.
Тобто вони мали в практичному завданні написати інше рішення, ніж те, яке вони в реальності писали як судді Верховного суду, так?
Якщо? Звичайно, так. Так. Завдання інше ставилося. Так можна говорити, що якщо експерт, ну, не, скажімо, не зашифрував справу так, що її не можна, ну, якби впізнати взагалі, можна впізнати. І практика показала, що конкурсанти, написавши, вийшовши за двері, кинулися в інтернет-простір, віднайшли там подібні судові рішення, ну і методом співставлення вже побачили, які були справи.
Там назви компаній навіть не всі були змінені, навіть назви компаній, не те, що обставини справи.
Я погоджуся, так, але...
Дивіться, ситуація в тому, що Вища кваліфікаційна комісія після того, як це з'ясувалося, відреагувала таким чином, заявила, що немає жодної нерівності серед конкурсантів навіть у цьому випадку. Але ми чудово розуміємо, що це, ну, реально суперечить здоровому глузду, оскільки якщо один конкурсант вже точно мав справу з цією справою судовою, вже вивчав ці закони і аналізував, він точно не може бути рівний в рівних умовах з тим, хто бачить її вперше і має на те, щоб її проаналізувати, лише 5 годин.
Ну, ви так гостро заявили про здоровий глузд. Завдання, яке ми ставили перед конкурсантами, воно полягало не в тому, щоб він згадав справу, яку він розглядав, і вгадав рішення, У справі, яке там відбулося.
Я зараз не кажу про рішення, я зараз кажу про закони, так?
А я зараз кажу про рішення. Дивіться, якщо би ставилося завдання, а ти вгадай, яке рішення має бути прийняте у справі, то я б з вами погодився. Умови нерівні, тому що можна згадати, ну, з високою долею вірогідності, яке рішення там відбулося. Завдання стояло: покажи шлях, яким ти маєш прийти до цього рішення.
Чи ви особисто вважаєте, що всі були в рівних умовах, так?
І я хочу сказати, що це не та проблема, яка може вплинути на результат. Ми, перевіряючи роботу, ми ж не знаємо, кого ми перевіряємо. Справи і особи зашифровані, деперсоніфіковані. Я дивлюся на ту дорогу, якою йде конкурсант. Маю дивитись, чи був він логічний в своїх висновках, чи був він послідовний, чи бачу я його, ну, аналітичні якісь здібності, чи він правильно розпорядився нормою закону і чи вийшов він на рішення. До речі, експерти нас орієнтують, і ми самі орієнтовані. Ну, я як суддя відставці, мене більше цікавить саме дорога, ніж те, яке рішення він запропонує. Він може помилитися в рішенні. Конкурсант може помилитись. Але я буду дивитися, чи слідує його резолютивна частина рішення, яке він пропонує, чи слідує вона з мотивувальної, чи є вони поєднані між собою. Ну, оце мене більше цікавить.
Я вас на початку програми запитала, що робити в цій ситуації. Я правильно розумію, що ВККС не планує жодним чином якісь особливі вимоги ставити до тих кандидатів, які отримали, власне, потрапили в таку ситуацію, так?
<clears throat> Ну, я вам скажу так, дивіться, коли треба, на мою думку, було би думати про якісь додаткові заходи по відношенню до цих конкурсантів. Якщо ми, перевіривши роботи, виставивши оцінки за ці роботи, потім персоніфікуємо їх, побачимо ті прізвища, про які ви кажете, і поєднаємо цю модельну його справу з справою, яку він вирішував, з рішенням, яке він приймав. Якщо ці два рішення співпадуть, тоді я з вами погоджуюсь. Він, очевидно, запам'ятав оце все, що ви говорите, і, скориставшись перевагою, прийняв рішення. Але я готовий, ну, як кажуть, побитися об заклад чи поспорити, що рішення будуть відмінні.
То є варіант на випадок, якщо вони будуть однаковими.
Найближчим часом, чуєте, найближчим часом ми доживемо і можемо порівняти рішення, яке написане, з рішенням, яке прийняте у справі, і як всі говорять, що там цей конкурсант, ну, скористався своєю перевагою. Давайте порівняємо.
А ВККС готова опублікувати ці практичні завдання?
Пропозиція. Ну, давайте для початку їх порівняємо. Я зараз не готовий сказати, ну, дивіться, моя точка зору, що якщо це частина досьє, вона не є персональними даними, ну, або не вміщує персональні дані, то цю інформацію можна відкривати.
Тобто ви самі просто десь там будете порівнювати, так? Сподіваюся, так і буде.
Так. Якщо говорити про технічну частину цієї роботи, да, а вона, до речі, виконувалася не комісією, наголошу. Цю роботу виконували експерти, За допомогою, можна так говорити, і в тісній співпраці і нас, звичайно, і проєкту Європейського Союзу «Підтримка реформ в Україні». Я наголошу на цьому, да? Да.
Хто ці експерти? Ви можете назвати їхні прізвища? Бо, власне, це ті люди, через яких виникла така ситуація, так?
Я знаю всіх цих експертів, я знаю, було б неправдою сказати, що я їх не знаю, але прізвище я вам не назову. Ми на прохання експертів взяли на себе зобов'язання не розголошувати їх прізвища, тому що можна припустити, що будуть, ну, якісь неформальні спроби зв'язатися з експертом.
Я зрозуміла логіку, так. Хто оплачував їхню роботу?
Проект. Це Європейського Союзу, підтримка реформ в Україні.
Проект. Тобто це не бюджетні гроші.
Це не бюджетні гроші, так.
Коли будуть результати практичних завдань?
Я думаю, ну, в межах там, ну, 10 днів я би хотів, щоб ми це зробили.
Дякую, Станіславу Олексійовичу.
Я вам вдячний.
Отже, попереду на конкурсі найцікавіше і найбільш суб'єктивне – співбесіди. Про них у наступних випусках. А сьогодні на цьому завершуємо. Це була програма «Наші гроші досудилися». Ми хочемо, щоб судді судили чесно або сиділи за ґратами.